Слава Ісусу Христу! Сьогодні гарне чудове свято. Кожна людина, кожна сім'я радіє, коли вона чекає свою, своє дитятко. І це дитятко народжується, і ще воно здорове, є, і гарне, і красиве, і батьки дуже радіють, тому що це нове життя народжується. А дитятко, воно несе не загрозу, а Велику довіру до мами з татом, цілковито здання на волю батьків. І в цьому дитяті не видно ніякого поганого, не видно зла, воно нема зла в ньому. І тому всі, всі люди люблять, коли в них народжується дитятко. Звичайно, є Є такі випадки, де цих дітей не хочуть, не, не приймають. Але це не тому, що не люблять дітей, просто мають свої думки, що це за скоро, або забагато, або ми ще не готові, або щось інше. Але все одно десь на майбутнє чи як, все одно очікують. Хоч, звичайно, це є серйозна промина, але все одно очікують дитятка. Хочуть, хочуть дітей, хочуть. Тому що, поки народжуються діти. Значить, смерть не має останнього слова. Значить, смерть не, не панує в цьому світі. Вона є. Вона робить свою справу, допущена Богом. Бо люди так захотіли. Але вона не має останнього слова, поки народжуються діти. Коли вже діти перестануть народжуватися, якщо до такого прийде, то, значить людство стане мертвим цілковито. І тому Бог благословляє нове життя і це Його задум, і це його свята воля. І ось можемо тут бачити приклад того подружжя, старозавітнього Захарія Єлисавети, який довгий час не мали дітей. Вони молилися, вони чекали, тому що для них в їхній культурі, в їхньому світі. Не мати дітей, це було щось дуже страшне, це прокляття від Бога, це нема благословення. Ось уявимо Захарія, священник, він служить біля престолу і люди розуміють, що він не має благословення. Для нього це було дуже тяжко. І коли тут ангел з'явився біля жертовника і каже: Твоя молитва вислухана, це значить, що вони дуже довго молилися. Дуже ревно молилися, бо вона вислухана, вона дійшла до неба. Це не була будь-яка молитва, лиш би позначити, що моляться. Ні, вони дійсно реально молилися, якщо ця молитва вислухана перед Богом. І ось приходить і посланець неба, Архангел, святий Архангел Гавріл, і звіщає велику вістку, благовістку. вістку. Захарія не сподівався, він не очікував. На таку милість від Бога. Він собі, може, якісь там уяви мав, може там, скажем, дивився в Старому Завіті. Були багато випадків, таких різних надзвичайних. Але він десь до себе це не приписував. Просто просив, щоб у нього народилися діти, принаймні одне. І ось тут ця молитва вислухана. І сам Архангел Авріїв з неба посла каже, мене послано до тебе говорити з тобою. Але тому, що ти засумнівався, ти не повірив моїм словам, будеш покутувати, будеш нести часто, і поки це дитятко буде рости в лоні мами, ти будеш роздумувати, мовчати, не будеш з ніким говорити. Для того, щоб ти вдумувався в Божу таємницю. І так сталося. Муси внести той час, коли це дитятко росло, готувалося до народження Захарія. Також ріс, духом ріс, розумінням, усвідомленням. І, напевно, Каявся і жалів за той свій такий, такий, такий слабкий, скажімо, дух, який не повірив, не почув. Як колись Мойсей засумнівався в пустелі і через це не війшов у віцяну землю. Захарія мусив також відпокутувати, тому що Бог сумнівів, скажімо, не, не дарує так, щоб вони пройшли. І йшла людина далі в сумнівах, їй треба це відпокутувати. Тому коли е, Ісус, наприклад, йшов по воді, або якісь інші чуда творив, і люди сумнівалися, що Він казав? Маловіри, чому ви сумніваєтесь? віри, чому ви сумніваєтесь? Це є хиба людської душі. Сумнів перед Божим Словом. Людина сумнівається, а це почалося вже тоді, в Едемі, коли Бог людину поселив цьому Едемі в своїй благодаті, в тому чудовому саду. Але прийшов Садона, в образі Змія, приповз до людини і почав кидати сумнів. І людина засумнівалася, чи справді Бог дійсно такий. Щирий перед ними він щось від них заховав. Бо ось цей Змій каже, ви станете як Бог, значить, щось Бог приховав. Отже, вони вже почали тоді впускати той сумнів, і той сумнів йде в людському роді. І весь час людині треба з ним боротися, бо сумнів це як іржа для заліза. Вона точить душу, сумнів точить. Коли людина допустить сумнів. І він починає набирати обертів, як лавина, котра йде з гори, десь там з вершин, лавина снігу. Спочатку починається з маленької грудочки, не дуже багато, навіть непомітно. Але вона почала летіти з гори вниз. Тобто зірвалася з вершини і летить вниз. І що відбувається? Вона намотує на себе, скажімо так, цілу гору снігу. І та Скажем, лавина сходить з гір, вона робить дуже багато біди людям, які там ближче, можуть загинути, ламає дерева ще не долетівши до, до дерев, а вже ламає та енергія, яка набирається в тій лавині. І щось подібне є із сумнівами. Маленький сумнів, не страшний, здається. Су просто прийде, і людина починає над ним роздумувати. І вже приходить сумнів. І цей сумнів накручує, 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 і вже вириває всю душу. І несе вниз з вершин, несе вниз, а внизу розбивається і лишається тільки розвалене розбиття, поламані дерева, скажімо так, іншим словами, поламана душа. І людина може потім жаліє, але. Вона дуже коротко жаліє, тому що проходить дуже короткий час, знову інші сумніви. вона знову йде за ним і знову летить на дно і розбивається. Часто так є десь в містах, де різні, там, скажімо, біговісти, секти людину зупиняють на дорозі і починають кидати сумнів. А яке Боже ім'я? А... Церква того не каже, ось ви того не знаєте. Ще там щось. Людина починає вже сумніватися в науці церкви. І вона піддалася тому сумніву. І що той сумнів накрутку робить? Накрутку, ті люди, які підійшли з тим сумнівом, починають дивитися і бачити, що людина схилилася на їхню сторону. І починають добивати. Тобто накрутка йде багато-багато, і так людина відпадає від віри. І вона йде в різні секти і каже, «Все, тут я знайшла». Але вона там нічого не знайшла, тому що там розбивається її душа. Вона може навіть не розуміти, як розбивається її душа. Отже, Захарія перейшов в такий сумнів, і ангел виявив йому також милосердя з іншої сторони, тому що Захарія мав можливість роздумувати і в кінці чекати. Чекати того народження Івана, свого сина, але це не просто чекання народження свого сина, це очікування свого народження, тому що в нього має мова народитися, нова, нова. Він з арханелом говорить і сумнівається, як це може бути. Я старий жінка, також на схилі віку. Як це може бути? В нього одна мова. І дивимося, яка в нього мова, коли язик розв'язався. Благословений Бог Ізраїля, що навідався до нас. Бачите, яка велика прийшла різниця. Через 9 місяців, тобто народжується крім Івана Хрестителя Захарія так само. Він починає прославляти Бога. Іван Хреститель, його місія, голос в пустині, голос в опію, що в пустелі. Рівняйте стежки Господні, провалля. Загорнуться, гори знизиться і стане рівна дорога, тому що Бог йде рівною дорогою, рівною стежкою. Це голос, який пізніше зазвучить на Йордані. Але тут він зазвучав для Захарії. народжується і перше чудо. Захарія починає говорити, голос появляється, слово. Язик розв'язався, плоди. Одразу показує Бог йому, хто такий буде Іван. І люди кажуть, що з того дитятка буде? Дійсно, вони ж не знають, вони ж не знають того, що ми зараз вже знаємо. Вони поки що бачать маленьке дитятко і кажуть, що з того дитятка буде, тому що вже чуда. Відбувається з його приходом, з його народженням, з його отриманням імені. І це були чуда, які, які для нас також є певним голосом. І пізніше, коли цей Іван почне голосити, це наверння покаяння, щоб люди приготувалися до приходу Господнього. Це його була місія. А як приготуватися? Щоб ті провалля і ті вершини зрівнялися, і щоб людина почала прославляти Бога, чекати Його, тому що світ Бога не чекав. Він якось його звинувачував, сумнівався, не вірив, але не було або бракувало того, щоби Бога прославляти. І ось тут, коли Іван це починає голосити, щоб вирівняти стежки Господні, це ніщо інше, як почати прославляти Бога, тому що світ ходить тими крайнощами або провалля, або гора, якої годі прийти, перешкода в житті людському. Іван го... хоче, щоб людина це усунула з свого життя, щоб Бог міг прийти до її серця, принести їй спасіння. Принести їй вістку, що її гріхи прощені, що за неї пролита кров, накуплена, дороцінний кров, Ісус. Ось щоб ця людина зрозуміла, треба вирівняти стежку, тобто почати прославляти Бога. Роздумувати над ним так, як роздумує Захарія. Щоби нам зцілитися від наших сумнівів, нам треба роздумувати. Ось на тої Божої правди. Вникати в цю Божу правду, щоб вона глибоко закоренилася, і ніхто не міг кинути доди сумніву. Тому що сумнів копає провалля і будує гори, високі висипає. І людина стає в тупіку. Не може пройти Бо провалля, і не може пройти, бо гора перешкода перед нею. Вона не може її подолати страх, наприклад, це страшна гора, якої. Людина не має сили перейти. Страх це брак любові, коли нема любові, тобто немає тої рівної стежки. Отже, страх будує гору страшну на дорозі, а розпач будує провалню. І світ цей йде такою дорогою. Або розпач безнадія, або страх. І люди тим ходять. А Іван каже, Виріняйте стежки Господні, почніть Бога прославляти, почніть Йому довіряти, почніть йому дякувати, і це є вирівнена дорога. Тому голос Івана Він звучить не просто тоді, коли звучав. Він сьогодні звучить. Слово Євангелії звучить, виринете стежки Господні. Довіряйте Богові, вірте Йому, любіть Його. Прославляйте Його, дякуйте Йому. Це вирівнена стежка. По-іншому буде провалля, тобто безнадія, розпач або страх, гора, не переш... якої годі перейти. Людина має страх, все, вона не може рушити крок вперед. І ось голос Івана, він розв'язує язик, щоб перемінилося ось те. Слово, яке, мов, наприклад, Захарія до того і після того, як змінилося? Це значить, народилася нова людина, новий Захарія, новий батько, який проникнений Духом Божим, проникнений Духом Святим. Тому Ісус недаремно сказав, що більшого від Івана немає не в цьому світі. Він голос, голос Бога. Голос, який будить людей, розбуджує, і каже: Стійте, не бійтеся, вірте, вириніте свої стежки, йдіть дорогами Божими, тому що до вас на зустріч йде сам Божий Син, йде, щоб вас підтримати, щоб вам, простити гріх, зцілити душу, звільнити від тих страшних. Всяких сумнівів, і всяких страхів, і всякого іншого, він йде, щоб допомогти вам, дати вам силу. Це голос Івана для нас сьогодні. Сьогодні, Івана. Але вся суть в тому дійсно, скільки ми роздумуємо над Божим Словом? Чи цей Дух світу весь заполонює наш простір життєвий? Від ранку до вечора людина тільки крутиться. Тому дусі світу. А Він живе ось тим. Пожадливість тіла, пожадливість очей, гординя життя, як говорить святий Іван Богослов. А ці, ці гордині, пожадливості, вони копають великі провалля розпачу і страху, безнадії. А це все долається вірою. Віра, перемога світу, перемога тих пожадливостей та гординів. гордині. І думання про Бога Живого, про Його слово. Тому що для Бога дуже є, скажімо так, ну, по-людському, скажімо, образ... ну, таке слово, ну, Бог не ображається, але для нього боляче, саме коли людина сумнівається в його правді, коли він є самою правдою, і людина починає підкопувати цю правду сама для себе. Тому що Божої правди вона не зруйнує. Бо це неможливо, сам сатана не може зруйнувати Божої правди, але вона може зруйнувати для себе її. Тобто не взяти її тої Божої правди в своє життя. Якщо вона не візьме, вона лишається невільником своїх гріхів, своєї смерті і всього, що вона несе поганим. Тому що саме через це вона і такою стає. А якраз коли людина вірить, вона переходить від смерті до життя, вона перемагає цей світ, вона починає бачити, як Бог її любить, що вона не, не викинена в цей світ і забута. Її Бог любить і пам'ятає про неї, дбає про неї, веде її, думає, як її спасти, Бог думає весь час. Він не сумнівається. Чи Він хоче нас спасти, чи ні. Він хоче нас спасти. Він не сумнівається вдома. Тому ми не можемо сумніватися, що Бог хоче нас спасти. Ми не можемо сумніватися. Бог хоче нам нас спасти. Тільки потрібно нашої співпраці, бо людина покликана, щоб відповісти Богові і сказати так, для того Бог дав нам і розум, і волю, і наше серце, щоб ми Богові сказали так, бо ми діти Божі. І Бог хоче, щоб ті діти сказали Богу і так, Отче Небесне. Хай буде Твоя воля в моєму житті. Я хочу жити твоєю волею, твоєю волею, тому що воля Божа це наше святі, це наше життя вічне. І ось Іван цього навчить, тому що саме його народження відбулося для цієї цілі, щоб нас навчити повернути. До Бога обличчям. Серця наші повернулися, і ми зрозуміли, що в нас є велике запрошення Бога, велика місія в цьому світі, велике завдання нести світло Бога живого своєму серці, і йти назустріч до нього, щоб в кінці отримати з Його рук дар вічного життя, дар спасіння, який ніде людина не може ні купити, ні виміняти, ніхто не може їй дати, крім одного Бога, який. Нам дає цей дар через свого Сина Ісуса, нашого Спасителя. Тому дякуємо Богу і за Його дар, милосердя, за те, що Він наш Батько, що Він нас любить і що Він нас хоче спасти. Він не сумнівається в тому, і Він все робить, щоб дати нам це спасіння. Слава Ісусу Христу!